Доброго дня, шановні жителі Ічнянської громади. Вас вітає завідувач сектору Ічнянське бюро правничої допомоги. І сьогодні я хотіла б нагадати про порядок зменшення розміру аліментів на утримання дитини, які стягуються. Стосовно зменшення розміру аліментів, якщо ви офіційно батько, платити аліментів зовсім не вдасться. Зовсім інша справа зменшити їх в судовому порядку. В законі передбачено абсолютно чинні норми та причини та способи для зменшення аліментів, які стягувалися раніше. Сімейний кодекс каже, що розмір аліментів може бути зменшений за зверненням особи платника аліментів або ж отримувача аліментів за рішенням суду у разі зміни матеріального або сімейного стану, погіршення стану здоров'я або ж в інших випадках, передбачених цим кодексом. Як ми бачимо, повного переліку обставин, які можуть послужити підставою для зменшення розміру аліментів, не існує. Але аналіз судової практики дозволяє зробити висновки по даному питанню і виділити найбільш актуальні причини, з якими можна звернутися для того, щоб зменшити розмір аліментів. До таких причин відносяться, а саме, платник аліментів є інвалідом першої або другої групи інвалідності та потребує постійного догляду та свого утримання. Також платник аліментів створив сім'ю і в нього з'явилися новонароджені діти. Також у разі зміни матеріального становища платника аліментів. Також є однією з підстав втрата роботи і неможливість знайти нову роботу з таким самим доходом. А також платник аліментів має дуже високий дохід, з якого стягується дуже великий розмір аліментів, і він повністю не витрачається на утримання дитини. Потрібно пам'ятати, що законні підстави для зменшення розміру аліментів передбачені законом, і якщо самовільно зменшити розмір аліментів, то е, на підставі цього у платника аліментів можуть скластися заборгованість зі сплати аліментів. Зменшити розмір аліментів можна тільки в судовому порядку. Позови про зменшення розміру аліментів подаються за місцем проживання стягувача, тобто за місцем проживання дитини або ж на утриманні кого знаходиться дитина. Аліменти в новому розмірі будуть стягуватися з моменту набрання рішення законної сили. Нагадуємо, що для отримання безоплатної вторинної правничої допомоги, а також первинної надання консультації, можете звертатись до Ічнянського бюро правничої допомоги за адресою місто Ічня, вулиця Григорія Коваля, дванадцять А. Дякую вам за увагу.